Стрижавка, Кемпінг Сіті. Продаж однокімнатної квартири на зручному другому поверсі. Ходімо на перегляд. Квартира по суперціні лише 34 тисячі доларів. Де ви ще таку знайдете? Однокімнатна квартира у новобудові з автономним газовим опаленням 38 квадратних метрів по ціні 34 тисячі доларів. Ось вихід вікон у двір. Це в нас кухня. Є місце для гардеробної кімнати. Ось санвузол і спальня кімната. Запрошую вас на перегляд. Телефонуйте, є можливість придбати по безготівковому розрахунку.